Всім привіт! З вами Агро-Правда МТЗ, і сьогодні представляємо вам комплект рульових пальців для гідроциліндра Ц С п'ятдесят для трактора ЮМЗ при переобладнанні його під насос-дозатор. В комплекті йдуть ось такі два, е, пальці, діаметр під шрус циліндра Ц С п'ятдесят в комплекті з гайками. Один йде довший, інший йде коротший. Довший палець заходить в балку, де саме вставляється ось такий ще сухар, бобишка, як його називають. Бобишка ось ця приварюється, і для того, щоб цей палець не вигинало, ставиться ось такий от сухарик. І коротший палець заходить в ось цей центральний рычаг, от сюди. Ось такий комплект пальців ви можете у нас придбати для циліндра Ц С п'ятдесят. Це якщо ви плануєте переобладнати свою техніку, трактор ЮМЗ, під насос-дозатор через ось такий от центральний рычаг. Тоді вам потрібно брати один довгий, один короткий. Якщо ж ви плануєте ставити гідроциліндр на лонжерон, тоді вам потрібно буде брати два ось таких коротких. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.